DeFi на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про BITCOIN, про нові цінові значення, куди в подальшому ціна активу може піти, коли буде ATH. Також обов'язково розглянемо F R S, базисні ставки, про ес енд пі п'ятсот обов'язково поговоримо, так як це дуже важливо і ми ще не бачили чорного лебедя. І багато іншого ви дізнаєтесь в цьому відео. Тому додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне, підтримуйте україномовний контент, тому що ми для вас стараємося, розвиваємося, і для нас це велика мотивація, коли ви ставите дійсно лайки і дивитесь наше відео. Ну що ж, друзі, давайте розпочинати. Ми зараз знаходимося на BITCOIN, графік біткоїна на таймфреймі один день. І нас цікавить глобальна ситуація. Глобальна ситуація в нас наступна, те, що в нас BITCOIN знаходиться в боковику більше двохсот тридцяти днів. Що це означає? Це означає те, що хтось ось тут з великих гравців саме розгружав свої позиції, а хтось їх набирав. І тепер прийшла черга саме того, що в подальшому ціна актива може рухатись в одному із напрямків. Ми знаходимося в боковику саме в верхній границі. Що це означає? Це означає наступне те, що з більшою долею вірогідності ми в подальшому можемо піти ще вище і створити наші нові ATH. Коли це буде по часу, доволі важко сказати, але є певні припущення, тобто наші варіації. Ну що ж, давайте зараз подивимося саме по наших цінових рівнях, що в нас відбувається з ціною біткоїна. І так, ви можете побачити наступне, те, що в нас перед тим ціна по BITCOIN сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів, був доволі сильний рівень, який перед тим був саме рівнем супротиву. Тобто ось тут у нас були дійсно сильні рівні і злому тренду, і відповідно у нас були хибні пробої відносно цього рівня. Це означає те, що в моменті у нас були там доволі сильні продавці. Але зараз на даний момент ви можете звернути увагу те, що в нас був супротив на рівні ціна якого шістдесят вісім тисяч триста сімдесят вісім доларів. Ось тут ми отримали першу маніпуляцію по BITCOIN, після чого ми пішли на корекцію і далі, як ви бачите, ми повторно підійшли до нашого рівня і пробили його. В подальшому, як ви бачите, вчора ми пішли ще вище і одразу пробили наш рівень по ціні сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Що, по суті, я не очікував, я очікував побачити хибний пробій, але нам цього не дали. Плюс ми вчора чуть би не дійшли до наших нових ATH. Якби ми туди би дійшли і одразу пробили, було б доволі все цікаво. Але, знову ж таки, маркетмейкер бачить всю ситуацію і знову ж таки він що може робити? Правильно, грати на нашій психології. Що він, по суті, робить? Плюс у нього є всі дані, він прекрасно розумів, що більшість трейдерів починають лонгувати. Як і локально, так і глобально. Тому той, хто вчора почав локально лонгувати і виставив невеликі стопи, відповідно, їхні стопи забрали маркетмейкери. Ну і аналогічно, хто торгував без стопів, отримали ліквідацію. Зараз ми бачимо наступну ситуацію. Те, що ось тут у нас дійсно вже появився продавець. І в нас є наступна ситуація, що може відбуватися наступними днями, а можливо і неділями. Що би я би зараз очікував? Давайте я вам покажу можливі сценарії, що може бути. У нас є сильний рівень по ціні сімдесят три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів, далі у нас по суті йде ATH. Що би я би очікував би зараз? Очікував би наступне те, що у нас може в подальшому продовжитись наша корекція. Можливо, ми тут ще походимо сюди нижче, підемо рівня нашого по сімдесят одну тисячу шістсот дев'яносто дев'ять доларів.
Після чого можемо ще раз пробити наш рівень, піти сюди потестити, і далі нас можуть ще сильніше, скажімо так, розвернути. І ми підемо до нашого рівня по ціні шістдесят вісім тисяч триста сімдесят вісім доларів або навіть до рівня шістдесят шість тисяч чотириста вісімдесят вісім доларів. Тобто такий сценарій я бачу. Після чого, можливо, ми доберемо через консолідацію позицію і підемо собі вже вище на наші нові ATH. Але так як у нас п'ятого листопада мають пройти вибори в США, відповідно, цей сценарій може бути неактуальним. Тому я вам завжди показую різні сценарії, що може відбуватися на ринку. Що може бути ще? Може бути наступна ситуація, те, що ми будемо між двома сильними рівнями, а саме по ціні сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів та по ціні сімдесят три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів набирати позицію. Саме до наших виборів. Коли ми це зробимо, після того у нас, звісно, буде вже енергія, щоб пробити наш рівень. Далі можна очікувати точно так само і хибний пробій можуть розвернути, якщо до того ми не підемо на корекцію наших рівнів до ціни шістдесят вісім тисяч триста сімдесят вісім доларів. Чому ми саме туди можемо сходити? Тому що там зараз є дуже багато ліквідності, і саме звідти від того рівня почали багато трейдерів заходити в лонги. Тому було б доволі гарно би їх саме ліквідувати, забрати їхні стопи і тільки тоді лише розвернутися і піти вгору. Тому ось такий сценарій також може бути присутній. Ще можливий сценарій, друзі, наступний. Те, що ми звідси через консолідацію і піджаття до нашого рівня можемо одразу дати сильний імпульс і піти одразу вище там до, скажімо так, ціни сімдесят п'ять тисяч, вісімдесят тисяч доларів. Чому саме туди? Тому що ми дійсно маємо енергію, яку ми, по суті, набрали в боковику. І ця енергія в подальшому має вийти в одному із напрямків. Зараз ми знаходимося якраз біля верхньої границі нашого боковика. І як ви бачите, саме ось цей рівень сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів, він є сильним, але ми його одразу пробили. Тобто, як такого сильного супротиву, як це було раніше, ми його не побачили. Це вже хороший сигнал саме на те, що ми в подальшому можемо рости. Тому до виборів потенційно ми можемо зробити нові ATH. Якщо ми побачимо корекцію, то це все скоріше буде після виборів. Але якщо до виборів не буде повноцінної корекції, то я би очікував нові ATH. Тим більше зверху є ліквідність, я б не сказав, що її максимально багато, і ми це подивимося також з вами на сайті CoinGlass. Тому спостерігайте обов'язково за ось цими двома рівнями, тому що ось тут зараз будуть великі маніпуляції, плюс зараз будуть вибори, а під час виборів буде повишена волатильність. Також сьомого листопада у нас має вийти новина, що еф ер ес має знизити базову ставку фінансування. Що це означає? Якщо її понизять, то це позитивно може вплинути на ринок. Для чого це роблять? Всього скоріше для того, щоб підтримати ринки саме під час виборів, до виборів, перед тим, як ви знаєте, у нас якраз базисну ставку понизили на п'ятдесят пунктів. Для чого це зробили? Для того, щоб підтримати ринок і для того, щоб перед виборами все було максимально гладко. Тому що ви розумієте, якщо буде якийсь чорний лебідь проявлятися до виборів, то це буде доволі негативно потім в подальшому відбуватися саме під час виборів, а, скажімо так, США, президента і багато чого іншого. Тому якраз зараз потрібно саме позитив, щоб люди були спокійні, без стресу, могли робити якісні різні дії. Ну і проголосувати там за президента і багато чого іншого.
Тому в даному випадку саме до виборів я не очікую те, що в нас проявиться якийсь чорний лебідь, і я не очікую якоїсь, до прикладу, сильної корекції того, що в нас може піти там ціна актива по BITCOIN ще нижче, там п'ятдесят тисяч доларів і нижче. Але я це очікую те, що в нас може ціна актива на протязі трьох-чотирьох місяців з, там, до прикладу, наших нових ATH там в порядку вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, ми можемо спокійно сходити на п'ятдесят і навіть на сорок тисяч доларів. Чому? Зараз вам поясню свою думку. Відкриваємо ринок ес енд пі п'ятсот і бачимо наступну картину. Те, що він зараз дійсно також до виборів досить позитивно розвивається, в нього явно висхідний тренд глобальний і все тут в порядку. Але давайте подивимося, що в нас відбувалося раніше на історії і як це може якраз у нас все відобразитися. Ось це дійсно доволі цікаво. Відкриємо недільний графік і бачимо наступну картину. Те, що перед тим у нас також були корекції з тисячі чотириста сімдесят шість доларів ми падали на вісімсот п'ять. Тобто практично, скільки тут? сорок процентів, сорок п'ять ми точно падали. Ось, будь ласка, сорок п'ять процентів плюс-мінус ось тут у нас є. Ну і аналогічно після зросту другого разу ми знову пішли на хорошу корекцію. Далі ми почали рости до трьох тисяч триста тридцять дев'ять доларів і знову пішли на хорошу корекцію до двох з половиною тисяч доларів. Далі ми знову виросли до ціни чотири тисячі вісімсот вісім доларів і почали падати саме до ціни три тисячі п'ятсот доларів. І тепер ми знову пішли на перехай. То це я очікую, що йде остання хвиля саме по ринку ес енд пі п'ятсот, коли він росте. Далі я би очікував корекцію. Тобто те, що ми зараз знаходимося по ціні п'ять тисяч вісімсот тридцять сім доларів, я би очікував би наступну картину. Зараз саме під час виборів, звісно, що ніхто лити ринки не буде, це нерозумне рішення, але ми можемо ще спокійно піти, до прикладу, на шість тисяч, навіть на сім тисяч доларів. Після чого, друзі, я би очікував би якогось чорного лебедя, і це якраз буде на протязі, там, образно, трьох-чотирьох місяців, ринок ес енд пі п'ятсот може доволі гарно посипатись. Плюс з американськими банками не все так добре. Плюс може проявитись рецесія, тому потім ми можемо побачити ось таку сильну корекцію навіть до трьох тисяч шістсот доларів і навіть ще нижче ми можемо піти на корекцію. Як ви думаєте, чи це повпливає на криптовалютний ринок? Звісно, це повпливає негативно на криптовалютний ринок. Тому, знову ж таки, заходити all-in всю крипту, скажімо так, і альткоін, і BITCOIN, це не саме розумне рішення, тому що в будь-який момент може піти чорний лебідь, якого більшість не очікує, а він кожен цикл себе проявляв. І цей цикл, я думаю, буде не виняток, я думаю, ми його також побачимо. Тому, знову ж таки, повернувшись на BITCOIN, що би я очікував? По BITCOIN я би очікував наступну картину, те, що ось тут у нас зараз може бути якась проторговка, ось цих якраз рівнях, що я вам сказав. А якщо ми підемо на корекцію, буде супер. Але ми до виборів всього скоріше не підемо на нові ATH. Якщо ж цієї корекції сильної не буде, а в нас буде набір ось тут енергії, тобто набір позицій великими гравцями, то з більшою долею вірогідності ми підемо на наші нові ATH. Які нові ATH можна чекати по BITCOIN? Звісно, це таке питання, коли кажуть пальцем вверх, але тут дійсно можна спрогнозувати, що може бути. Я би очікував наступну картину. Те, що ми можемо піти вгору і доволі гарно рости там на вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч, навіть до дев'яноста тисяч доларів. Далі, звісно, буде корекція. І після цієї корекції ми побачимо з вами, що в подальшому буде відбуватися з ринком. Зараз, знову ж таки, якщо еф ер ес понизить ставку фінансування на двадцять п'ять базисних пунктів, це має позитивно вплинути на ринок. Але на який час? Я думаю, не на довгий. Знову ж таки, порядка трьох-чотирьох місяців. Я думаю, що до кінця зими саме в нас ще є час того, що ринок буде рости, і альткоїни також доволі себе непогано можуть показати. Після я би очікував дуже сильну корекцію і проявлення якогось чорного лебедя на фоні якихось новин і на фоні того, що може відбутися взагалі в світі. Це може бути будь-що, як і хвороба, точно так само можуть банки посипатись і багато чого іншого може проявитись. Також може бути рецесія. Тому потрібно завжди бути на поготові. Плюс, як ви бачите, зараз нові гроші не друкуються. Тобто це також дуже важливо. Тому що якщо б нові гроші друкувалися, це позитивно в подальшому би вплинуло на ринки. І, звісно, ринки би знову би розпампились, і ми би побачили там би і біток по сто п'ятдесят тисяч доларів і набагато більше. Знову ж таки, щоб ринок звідкись отримав фінанси і щоб ці фінанси почали друкуватись, потрібно, щоб була якась дуже сильна глобальна новина, і потрібно, щоб ринки дуже сильно посипались, щоб в подальшому якраз включити станки і щоб підтримати ці ринки, що, по суті, завжди робить США і ніколи не вирішує проблеми якось розумним шляхом, а не просто тупо нажиманням на друк грошей. Ну, надіюсь, рано чи пізно ми побачимо нову епоху фінансів, яка вже, в принципі, відбувається, і там будуть набагато кращі, розумніші рішення в більш глобальному плані. Тому я би очікував те, що перше ми підемо десь в діапазон вісімдесят тисяч — вісімдесят п'ять тисяч доларів, далі очікував би якусь корекцію і спостерігав собі далі, як буде розвиватися ціна, як вона себе буде поводити біля наших цінових рівнів уже нових. Ну і відповідно завдяки від того ми будемо вже відштовхуватися і від новин, які відповідно вже пройдуть після виборів і так далі. Тому плюс вверху в нас знаходиться ще ось тут пустота по лівій стороні. Коли в нас знаходиться пустота, в нас нема такого сильного супротиву. Тому коли дійсно ціна актива піде вгору, у нас є потенціал того, що ми дійсно можемо закріпитися, і супротиву від продавців як такого саме їхніми лімітними заявками сильного не буде. Тому ми дійсно маємо потенціал того, що можемо сходити вище, закріпитись, ну а далі потрібно спостерігати. Давайте перейдемо саме зараз на сайт CoinGlass і подивимося, що у нас тут з ліквідністю. У мене є зараз Binance Bitcoin ю ес ді ти, карта ліквідації Binance, а по BITCOIN та ю ес ді ти, як ви бачите, за останніх сорок вісім годин. Що ми можемо побачити? Ось наша ціна по сімдесят дві тисячі доларів. Одразу ви можете побачити ось такі жовті плотності. Ці жовті плотності якраз вказують, де в нас знаходиться основна ліквідність, тобто де стоять стопи людей, трейдерів, які торгують. І в нашому випадку ми бачимо прекрасно, що в нас є сімдесят тисяч п'ятсот одинадцять доларів. Ось тут у нас зараз якраз є доволі багато стопів від трейдерів, які торгують. Також нижче по ціні шістдесят дев'ять тисяч доларів у нас також присутня ліквідність. Тому туди ціна актива може спокійно сходити перед подальшим польотом. Давайте подивимося ще на три дні, що у нас тут відбувається.
І ми бачимо наступну картину, те, що відповідно по ціні шістдесят вісім тисяч триста тридцять п'ять доларів ми також бачимо велику ліквідність, тобто це означає тут, що є багато стопів наших трейдерів, і відповідно туди ціна актива може різко сходити. Ми можемо забрати саме ось цю основну ліквідність, в подальшому ціна актива розвернеться, і тоді було би дійсно класно піти на нові A T H. Тому я вам, в принципі, друзі, зараз розказав, які можливі сценарії. Те, що ми можемо піти нижче, забрати цю ліквідність, і це би було доволі класно, або буде консолідація і тоді перехай. Однозначно я чекаю перехай або під час виборів, або після них. Але після них може бути також корекція, тому що вже актуальність саме виборів і всього іншого впаде, тому люди можуть вже продавати і фіксувати активи. Тому в цей момент будьте доволі акуратними, тому що будуть виходити різні новини, плюс Ф Р С, плюс вибори в С Ш А, плюс різні глобальні новини можуть проявити себе. І це доволі негативно може вплинути на ринки, але, думаю, короткочасно. Знову ж таки, до кінця зими у нас є дійсно потенційний час, те, що ринки можуть зростати. В подальшому я би був би дуже акуратний на ринку, тому що що? Ми можемо отримати сильні корекції. Також, друзі, якщо ви хочете розбиратися на ринках, навчитись торгувати, мати розуміння ринку, як торгувати на різних активах, ви можете отримати доволі гарні знання. Знову ж таки, буду проводити менторство десь в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете вже наперед записатись, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення, якщо зацікавлені. Я з вами поспілкуюсь. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною завжди залишаю під описанням відео, ну, відповідно, саме в коментарях. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на DEFI U A канал в YouTube, тому що тут є доволі багато цікавої інформації. Ну і також не забувайте за DeFi U A телеграм-канал та телеграм-чат, тому що тут залишаю набагато більше ціннішої інформації. Також зараз вийшла нова тапалка на основі Dogs, яка доволі швидко набирає, скажімо так, мільйони підписників. Тому, друзі, ось тут дійсно можна попробувати свою силу. Знову ж таки, багато тут свого часу не потрібно тратити. Все, в принципі, працює по аналогії, як в Dogs. Тільки ось тут ще показується шлях різних тапалок, через які ви пройшли і скільки монет вам насиплять. Тому, в принципі, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте в DeFi U A, підписуйтесь, переходьте по посиланню і зможете прийняти участь в даній тапалці.